А що ви знаєте про Подільсько-Воскресенський міст? Ну, окрім загальних розмов про вічне будівництво або те, що міст постійний герой скандалів чи музичних кліпів. От і я раніше не знала нічого більш конкретного, ніж це, тому стало цікаво розібратись, чому кажуть, що міст, який мав би врятувати столицю від заторів, насправді може створити купу нових проблем для киян, і чому навколо нього стільки ж драми, як в піснях Меладзе. Якщо і вам цікаві такі теми, підписуйтесь на канал In Kyiv і будемо розбиратись у важливих для столиці речах разом. Для початку загальні дані. Подільсько-Воскресенський міст будують понад чверть століття. Загальна довжина естакадної частини понад сім кілометрів, а всього комплексу понад десять. За планом, це двохярусна конструкція для автотранспорту і метро. Це найдорожчий інфраструктурний об'єкт України. Він вже обійшовся у п'ятнадцять мільярдів і ще кількамільярдні витрати мерехтять попереду. Він увійшов в німецький посібник про те, як не варто будувати мостові переходи. Проти його будівництва в затвердженому вигляді постійно виступають фахівці транспортної галузі, інженери, аналітики і громада. Першочергово міст мав полегшити доступ до центру з північно-східної частини Києва, плюс стати альтернативною магістраллю на час майбутнього ремонту мостів метро та Патона і взагалі розвантажити решту мостів столиці. Фахівці наголошують, що зараз з'їзди з мосту заплановані зовсім не там, де вони потрібні киянам. За діючою схемою на правому березі міст спускається на поверхню на перетині вулиць Електриків і Межигірської. Також має з'їзд на верхній і нижній вали. На лівому березі бачимо три з'їзди: один в бік вулиці Бальзака, другий на Алішера Навої і ще один на вулицю Стальського через озеро Радунка. Активісти, які на перший рік цікавляться темою, кажуть, що затвердженого конкретного плана всієї лівобережної частини взагалі не існує досі. До того ж, за численними прорахунками міст можна було б значно скоротити, побудувати більш розумно, швидко і дешево. Тож в чому саме вбачають недоліки? Дивіться на схему уважніше. На правому березі міст закінчується посеред купи старих вузьких вуличок, не розрахованих на великі транспортні потоки. Тож машинам з мосту, а це шістдесят тисяч за добу, за даними ка ем де а, просто нема буде куди подітись. І це не враховуючи громадський транспорт.
Завдяки тому, що в п'ятнадцятому році в місті нарешті з'явилась транспортна модель, з'явилась можливість моделювати, що, власне, буде відбуватися. Так от, що буде відбуватися? Цей трафік шукатиме шлях у верхнє місто через Глибочицьку. І шукатиме він цей шлях, звичайно, через вуличну мережу Подолу. Тому що, тому той, хто вважає, що якщо ми Подільський міст скинемо не на вали, а на електриків, то це зробить добре, це, ця людина помиляється і вона не розуміє наслідків.
Просто немає інших шляхів.
Немає шляхів. Немає шляхів. Що в нас є? В нас є Подільський узвіз, який доволі далеко, і в нас є вулиця Глибочицька, і в нас є Нижньоюрківська. Така вузенька, на дві смуги вуличка, яка нікуди не веде. Власне, буде два шляха. Частина трафіку буде з'їжджати на вулицю Набережно-Рибальську, щоб потрапити в верхнє місто через Володимирський узвіз. Але на перехресті вулиці Набережно-Рибальської і Набережно-Хрещатицької стоїть світлофор, якщо ви пам'ятаєте. І цей світлофор зранку до вечора тримає трафік. Тепер до цього трафіку додасться трафік, який з'їжджатиме з Подільського мостового переходу.
Планувалось також, що в майбутньому міст поєднають аж з проспектом Чорновола через підземний тунель під Татаркою, але про його будівництво мови поки немає й близько. Саме тому Подільсько-Воскресенський міст часто називають міст в нікуди, бо, по суті, він дозволятиме перетинати Дніпро і все.
Ще гірша історія з лівим берегом. Так, на жаль, згідно затвердженого проєкту, міст іде тільки на Микитенка-Стальського. Ніяких з'їздів немає. Але після того, як почалася ця, ця громадський опір, да, значить, почалося, там розглядали різні варіанти, і в тому числі варіант з'їзду на Алішера Наваї і на, на, на Бальзака, і чомусь було обрано зараз на першу чергу з'їзд на Бальзака.
А попит куди?
А головний попит іде на Алішера Наваї. Тобто головним правобережним підходом Подільського мостового переходу, підкреслюю, згідно результатів транспортного моделювання, понад шістдесят відсотків трафіку формуватиме бульвар Алішера Наваї. Так от, якщо порівнювати проєкт, за який ми говоримо, коригування з виходом на Алішера Наваї, на е, Челябінську і на е, Бальзака. І альтернатива – це затверджений проєкт, вихід на Микитенка-Стальського і там в перспективі на Бальзака. Так от, е, альтернативний проєкт е, скорочував транспортні витрати на понад чотириста мільйонів гривень на рік, порівняно з затвердженим проєктом. О, тобто десять років чотири мільярда. сорок років, от тобі і міст відбився лише по різниці, по різниці е, транспортних втрат.
Виходить, що проблему заторів міст кардинально не вирішить, як то кажуть, в чому прикол і як мало б бути, аби від мосту таки була користь. Якщо ви розумієте більше, поділіться баченням в коментарях.
Правобережний підхід повинен зійти на вулиці Верхній Нижній Вал. І є рішення, яке дозволяє зробити це без знищення, власне, бульварної частини.
От, е, і дає більший транспортний ефект, ніж будь-яке рішення з обходом. Казав, головний лівобережний підхід – це проспект Алішера Навої. Він формуватиме понад шістдесят відсотків, шістдесят відсотків загального попиту. Другий найважливіший лівобережний підхід – це магістраль вздовж вулиці Призалізничної з виходом на Сверстюка. Він формуватиме двадцять три відсотки попиту згідно моделювання. І лише сімнадцять відсотків попиту формуватиме а, вулиця Бальзака. Відповідно, нам не, немає потреби переходити через озеро Радунка. Це один з найдорожчих недобудованих об'єктів, дев'ятисотметрова естакада. От, і ми е, зберігаємо цінні е, рекреаційні і селітебні території. І головне, ми отримуємо великий транспортний ефект. І саме головне, в складі Подільського мостового переходу має, мала і має з'явитися лінія легкого рейкового транспорту. Лінія з провізною спроможністю понад двадцять п'ять тисяч пасажирів на, на годину. Це легкий метрополітен, так побутовою мовою, да? Лінія з пасажиропотоком понад двісті сорок тисяч пасажирів на добу. За той час нас годують Подільсько-Вигурівську лінію метрополітену. Так от, до моменту, коли може бути фізично побудована, ну, виходячи з наших реалій, може бути побудована Подільсько-Вигурівська лінія, це тридцять сьомий сороковий рік орієнтовно. Ось ця е, лінія ел ер те мала б перевести там щось до, до, до двох мільярдів пасажирів. Це було б е, найкраще і найшвидше вирішення транспортних проблем Троєщини. Всесвітній банк підтримував цей проект, розглядав його тривалий час як найефективніше і найшвидше рішення, і готовий був, і досі готовий, до речі, його профінансувати. Якщо е, зараз першою чергою передбачається в запуск виключно е, автомобільного руху. І за всіми нашими моделями транспортна модель дозволяє дуже чітко зрозуміти наслідки. Після того, як підключається автомобільна частина Подільського мостового переходу без громадського транспорту, ситуація транспорту в місті значно погіршиться. Єдина можливість поліпшити транспортну ситуацію за допомогою Подільського мосту станом на сьогодні – це запуск на першу чергу системи рейкового транспорту. От тоді відбувається покращення транспортної ситуації.
Для мене цей проєкт тепер виглядає як міст заради мосту. Тобто, насправді, він не там, де має бути.
Так, міст не там, де має бути.
Як має бути?
Як має бути? Ну, треба виходити з того, що вже побудовано. Якщо ставити питання, як мало б бути, то мав би бути міст набагато північніше. Він мав бути побудований, як я казав, паралельно Петровському залізничному і в смузі відведення, в смузі, в санітарній смузі цього е, залізниці в побудовані правобережні лівобережні підходи. Тоді він коштував би приблизно Втричі дешевше. Ми б не чіпали Подільську промзону, ми б не виносили річковий порт, ми б не е, воювали з русанівськими садами. Ми йшли по землі, яка не створювала майнові конфлікти. І головне, сам міст. Сьогодні Подільський мостовий перехід перетнув Дніпро в найширшій його частині. Лише на переході через Дніпро довжина цього мосту чотири з половиною кілометра. А разом з іншими підходами, з іншими естакадами, які будуть побудовані через озеро Радунка, через залізницю, це ще дев'ятсот метрів, через гавань, це ще тисяча двісті метрів, там заразом вийде а, майже сім кілометрів естакадної частини. Ось через це ця астрономічна неадекватна вартість.
На думку експертів, старий проєкт зроблений в рамках застарілого генплану. Коли його створювали, не могли прорахувати транспортний ефект, бо не було відповідних інструментів. Коли вони з'явились, проєкт треба було б передивитись, оновити. Саме на цьому багато років наполягали і фахівці, і громади Подолу і Лівого берега. І в ка ем де а теж говорили про розробку нових під'їздів. Визнавали, що старі варіанти створюють більше транспортних проблем, ніж вирішують. Але розмовами все і скінчилось, і від старих рішень так ніхто і не відмовився. Навіщо? Тобто обрали найскладніше, що можна було, і не хочуть це м- змінювати.
А, Тому ж, тому що е, треба вчасно приймати правильні рішення. От в шістдесят шостому році це трасування було обрано через те, що єдина можливість включитись, піднятися в верхнє місто, це був, була вулиця Глибочицька. Тому міст намалювали таким чином, щоб пов'язати вулицю Глибочицьку з проспектом Алішера Наваї і з е, майбутнім е, проспектом Герой, чи вулицею Героїв Сталінграду.
шістдесят років тому все вже змінилось.
Так, так. І багато чого змінилось, і треба було вчасно, як ця ситуація змінилася, треба було вчасно переробити проєкт, підлаштуватись. Ми ж не хочемо переробляти старі проєкти. Чому, власне, Подільський міст продовжує будуватися за старим проєктом, хоча в шістнадцятому році було не просто запропоновано, було обґрунтовано економічну доцільність перегляду цього проєкту. Тому що ми не хочемо відмовлятися від старих проєктів з двох причин. Перша причина, найголовніша, мені здається, це те, що місто втратило інженерну компетенцію. В дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд сидять люди, які а, сповідують каргокульт. Знаєте, що таке карго, каргокульт? Не знаєте? Це цікава історія. Е, під час війни на Тихому океані Сполучені Штати скидали багато ресурсів на острови. Це був, були такі стрибки по островам, пам'ятаєте, коли морський флот, військово-морський флот Сполучених Штатів рухався по островам до, до Японії.
І вони привозили туди величезну кількість ресурсів, місцеві це бачили, споживали частину цих ресурсів, і в них, і, а потім американці взяли і пішли, і ці місцеві папуаси залишились без ресурсів. І вони почали відтворювати злітно-посадкові смуги, літаки з дерева. Почали оці, значить, навушнички там в них є, ці жезли для заводу літаків на стоянку.
Здавалося, що саме це приносить їм ресурс.
Так, їм здавалося, що саме от якщо відтворити оцей культ, побудувати ці дерев'яні літаки, злітно-посадкові смуги, то літаки знову почнуть привозити. Оце каргокульт – це те, що сповідує дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд. Вони не хочуть змінювати проекти, тому що старі проекти були затверджені компетентними інженерами, які розуміли, що, для чого, по чому і несли за це відповідальність. Покоління змінилося, і тепер оці молоді люди не розуміють, чому були затверджені ті проекти саме так, і не розуміють, як їх змінити так, щоб не погіршити, не, не вляпатись в халепу, як то кажуть, і не понести за це відповідальність. Тому вони категорично проти зміни будь-якої проєктної документації.
Чому коригування не здійснили, чим саме обраний варіант здався владі краще запропонованого громадою, я не знайшла ні підтверджень, ні спростувань цього на офіційних сторінках ка ем де а, тільки звіти про гарний темп будівництва. Якщо ви більш уважні і знайшли офіційні пояснення діючого проєкту, поділіться, будь ласка, інформацією в коментарях. Для мене це приблизно як із принципу їздити на старому запорожці, в той час як в гаражі вже стоїть нова Тесла. Мовляв, ну а чого запорожець перевірений часом, а та сучасна електроніка ще не ясно, що утне. До речі, а ви зазвичай за старі перевірені стратегії або за нові сучасні? Пишіть. Причому навіть іноземні радники неодноразово казали, що місту потрібен новий план, більш реальний, бо старий був утопічним від самого початку.
В чинному генеральному плані, наприклад, який був розроблений в дві тисячі третьому році, це вже не, не дев'яності, планувалося три мостових переходи, дві лінії метрополітену, п'ятдесят три транспортних розв'язки. Оце всі наші плани, вони дуже красиві, тому що фломастери вони нічого не коштують, на відміну від, власне, будівельних робіт. З усього цього жодна лінія метро не побудована. З п'ятдесяти трьох транспортних розв'язок побудовано п'ять і ще дві, які ми не передбачали цим планом. От, і з мостових переходів не побудовано нічого. Тобто це не, не, неадекватні за фінансовою складовою, абсолютно неадекватні плани. Цей міст не міг бути побудований, тому що він не був забезпечений фінансовими ресурсами. Потім в, під час, під час каденції Черновецького, в нього з'явилася ідея, точніше йому занесли ідею, а давайте ми виселимо русанівські сади, побудуємо туди новий міст, і усі оці території, які звільняться, набудуємо там всяких Т Р Ц, тобто всяких таких корисних речей, які можуть приносити гроші. От, і Леонід Черновецький, йому ця ідея сподобалась, там були розроблені якісь передпроєктні пропозиції з розвитку ось цієї території Русанівських садів. І, власне, під будівництво мосту був взятий величезний кредит на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. От, і почалося будівництво. На момент, коли Віталій Володимирович обрався мером, міст був побудований приблизно на тридцять три відсотки, наскільки я пам'ятаю. Тобто нормативно потрібно було ще шість років, щоб добудувати його. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, отже, рахуйте, в двадцять першому він повинен був бути вже закінчений. От, Віталій Володимирович від, спочатку поставився досить ліберально, тобто він запросив іноземних фахівців, щоб вони розібрали, що не, що не так з цим проєктом і що треба змінити, щоб він нарешті реалізувався. Завдяки його зв'язкам німецьке міністерство транспорту та цифрової інфраструктури зібрало групу фахівців, перевезло сюди в Київ, вони дивилися міст, запрошували, запитували, вибачте, проєктну документацію і зробили там певні висновки. Але оці висновки ніколи не були оприлюднені. Нам розказали через портал Київського міського голови, що це були схвальні відгуки, але ми знаємо, що це були не схвальні відгуки. Я думаю, що вони були, ну, дипломатичною мовою написані, але вони були дуже несхвальні. От, тому що, зрештою, видання Deutsche Welle повідомило нам, коли вже німці вийшли з цього проєкту, що Подільський мостовий перехід ввійшов до німецького посібника з проєктування і будівництва доріг та мостів як приклад неналежного, власне, будівництва, як антиприклад, як не треба будувати мостові переходи. Німцям вісім місяців після того, як була, була оця домовленість досягнута <clears throat> про те, що німецькі інвестори будуть залучені, а німецькі інженери проведуть ревізію проєкту, без чого не зайдуть німецькі інвестори, бо вони не розуміють, в що вкладаються. Вісім місяців місто не видавало на запит цих інженерів проєктну документацію. Потім, зрештою, видало. Було оце аналіз цей розроблений, який адміністрація Віталія Володимировича категорично відмовляється оприлюднити. От. І німецька делегація на чолі держсекретаря Райнера Бомби приїхала в Київ домовлятися.
А приблизно за тиждень до прильоту цієї адміністрації е, е, замовник будівництва Подільського мостового переходу, дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд, розіграла тендер на проєктування, тобто на розробку робочої документації, проєкту і робочої документації Подільського мостового переходу на сто мільйонів гривень між двома компаніями ТОВ «Форма» і ТОВ «Укрбуд». Дві такі компанії-прокладочки, два стула, три комп'ютери, як то кажуть, які ніколи не проєктували і не будували такі складні об'єкти. От, Райнер Бомба по прильоту запитав Віталій Володимирович, що відбувається. Ми ж домовились, що проєктувати будуть німецькі інженери. І генпроєктувальником буде саме німецька компанія, тому що німецькі інвестори мусять вкласти в це гроші. От, і на тому Райнер полетів, але це ще був не, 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 не весь скандал. Е, готувався візит, власне, міністра Міністерства транспортної інфраструктури Німеччини Олександра Добрінта, і він прилетів в шістнадцятому році також з делегацією. І за декілька тижнів, буквально до їх, до його прильоту, дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд розіграла паперовий тендер на генеральний підряд з будівництва мосту на сім мільярдів гривень. Дуже поспішали з цим тендером, щоб не, ну, щоб не встигли німці. Да? Тендер це, це був останній паперовий тендер, тобто непрозорий документи, тендерна документація. І тому, власне, сталося те, те, що сталося. Олександр Добріндт при, при, прилетів з, з Віталієм Кличко на Подільський міст, відвів його в сторону, спитав, як так, ми ж, ми ж інвестори, ми ж гроші мали давати. От. І на тому все закінчилося. Сів на вертоліт, полетів назад і більше ніколи не повертався. Німці вийшли з цього проєкту, а Подільський мостовий перехід війшов до посібника.
На офіційних ресурсах К М Д А інформації про подальшу співпрацю з Німеччиною після отримання їх висновків знайти не вдається. Є лише публікації про отримання німецьких натяжних тросів для мосту. Чи скоригували якось проєкт відповідно до порад німецьких фахівців, заяв чи нотаток немає. Чи не в кожному випуску я кажу, що мешканці міста можуть і мають впливати на те, що в цьому місті відбувається, звертати увагу на те, що особисто вас не влаштовує, дізнаватись, як можна це покращити, надсилати скарги чи пропозиції депутатам або в К М Д А, контролювати виконання обов'язків вашими представниками у міській владі. Але цю тему в такому ж контексті я не можу коментувати, бо все це кияни роблять і так. Але виходить, що їх пропозиції врешті-решт не враховуються.
Чи можна щось змінити, або вже навіть нічого не вдієш?
Я скажу так, люди зробили все, що могли. Люди в ініціативному порядку розробили альтернативне трасування, запропонували його місту. Потім люди в е, ініціативному порядку е, е, дослідили, промоделювали це рішення на транспортній моделі і розробили техніко-економічне обґрунтування і запропонували його місту. Все, що місту залишалося, це лише формалізувати це обґрунтування, тобто визнати, що воно справді розумне, чи відхилити з якимись аргументами. Але якщо воно, да, гідне, то треба було внести зміни в проєктну документацію. І в шістнадцятому році таке рішення було прийнято. Воно приймалось дуже важко. Віталій Володимирович категорично не хотів видавати розпорядження. Натомість там було так зроблено. Транспортна комісія Київради зробила виїзну нараду. Вони виїхали на міст на чолі Віталія Володимировича, поговорили про те, що треба, звичайно, час пішов, тридцять п'ять років, величезний час для реалізації такого проєкту. Місто геть зовсім не схоже на те, яке планувалося. Місто деіндустріалізовано, структура галузевого населення змінена, з'явились об'єкти, які не передбачав генеральний план, як, наприклад, Дарницький мостовий перехід. Не реалізовано переважно абсолютно більшість об'єктів, які генеральний план передбачав. І саме тому треба провести новий аналіз і, відповідно до цього аналізу, відкоригувати проєктну документацію. Замість того, щоб видати сміливо, взяти на себе відповідальність і видати розпорядження, Віталій Володимирович пішов оцим шляхом. Транспортна комісія якісь рекомендації дала для дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд та оголосила тендер, провела його, підписала договір з переможцем і не заплатила переможцю ні копійки для коригування цієї документації, продовжуючи будувати міст за старою документацією. Дирекція ставила палки в колеса цьому проєкту від початку. І е, два роки, от в шістнадцятому році був розіграний тендер, да, бо проєктна організація взялася за роботу, а директор дирекції каже на той момент Максим Калінін: я не буду, я вас нічого не замовляв, я не буду оплачувати. Йому кажуть, як це не замовляв? Тендер провів, договір підписав, це твій підпис. Він каже, я його розірву в односторонньому порядку. Ні через що. Ми ходили і в комісію профільну, і взагалі в ка ем ер зверталися, і до Віталія Володимировича зверталися, і до багатьох інших. Це було неможливо було зрушити. Розпорядження про розробку таки цього ТЕО було підписано Віталієм Володимировичем тільки напередодні виборів. Чотири роки ми втратили.
Це чотири роки, за які ще можна було б трохи змінити.
Так. Бо можна було багато змінити. Там у складі мосту понад двадцять об'єктів. Ми виділили ті об'єкти, які залишаються без змін проєктних, і е, вирішили, що дирекція продовжить їх будувати в своєму звичайному темпі, а тим, тим чином е, вона зупинить будівництво двох найважливіших об'єктів, які впливають на якість цього мосту. Не найдорожчих, але найважливіших. Це е, Правобережна розв'язка на перетині валів з Набережно-Хрещатицькою і лівобережна розв'язка на, власне, на переході через залізницю, оцей дев'ятисотметрова ця естакада, при переході на Микитенка-Стальського. І, на жаль, оцей час був втрачений. Дирекція почала будувати ці об'єкти, тому що вибори були вже на носі. Дирекція могла будувати інші об'єкти, але під жовтень двадцятого року треба було показати прогрес. І вони почали будувати ці два об'єкта за старою проєктною документацією. І, чесно кажучи, після цього можливостей для коригування цього проєкту залишилося надзвичайно мало. Але, ще раз повторю, саме громадськість розробила альтернативні пропозиції, саме громадськість е, е, зробила техніко-економічне обґрунтування, провела громадські слухання на Подолі е, і на Райдужному, на громадських радах. Це громадські ради Деснянського, Дніпровського і Подільського районів. Всі громадські ради висловились за підтримку коригування проєкту. Ну і, звичайно, резолюції всіх громадських слухань теж були на підтримку коригування проєкту. Тобто м'яч, як в, з шістнадцятого року по двадцятий, так і сьогодні, знаходиться виключно на полі Київської міської державної адміністрації, а конкретно на полі Віталія Володимировича. Він повинен прийняти рішення, але боюсь, що не прийме.
Здається, це перший випуск на цьому каналі, де на питання, а що можуть зробити кияни, аби змінити щось на краще, у мене немає відповіді. І мені якось сумно від цього. Але якщо у вас вона є, поділіться думкою в коментарях. Може, я зарано розчарувалась. Дякую, що подивились це відео.